Кіно чи кіно, Musik чи Musik, anrufen чи anrufen. То як же правильно наголошувати всі ці слова? Чи існують якісь правила, чи це треба кожне слово окремо на пам'ять вчити? Ви на каналі «Німецька з Олександрою Гречич». Тут ми разом вивчаємо німецьку з нуля і крок за кроком розглядаємо все складніші теми. У цьому відео розберемо, як правильно наголошувати німецькі слова, чому це в принципі важливо і які нюанси існують. Отож, los geht's! Логічно буде спочатку прояснити, що таке наголос і що означає наголошувати. Ті, хто вже дивився мої попередні відео, точно знають, що слова німецькою Wörter складаються з складів німецькою Silben, які можуть бути наголошеними або ненаголошеними. А якщо ви не бачили, обов'язково перегляньте, посилання залишу десь тут. Коли ми наголошуємо склад, ми вимовляємо його сильніше, довше або голосніше. Наприклад, heute має два склади. Перший наголошений, ми кажемо heute або Handschuhe. Тут вже три склади. Перший наголошений так само. Не Handschuhe чи Handschuhe, а саме Handschuhe. В транскрипції, до речі, наголос позначається ось таким ось а, значком штрихом зверху. Чому наголос важливий? Ну, це доволі банально, але коли ми правильно наголошуємо слова, то не виникає якихось непорозумінь, нас не сприймають несерйозно. Якщо ж ви неправильно завчили слово, то вам, відповідно, буде його важче розпізнати на слух. Наприклад, коли ви дивитеся відео чи в розмові. От, наприклад, завчили ви Arbeit і очікуєте саме в такому варіанті його почути. Чи, наприклад, Musik. А насправді правильно буде Arbeit, Musik. І це, можливо, не найяскравіші приклади, але я думаю, суть ви зрозуміли. Це так само, якби ми в українській говорили робота чи музика. Суть плюс-мінус зрозуміла, але звучить дуже дивно. Хоча бувають випадки, коли від наголосу залежить значення слова в принципі. Ось, наприклад, übersetzen означає переправляти або перевозити. Тут ми наголошуємо префікс über. Der Fährmann übersetzt die Passagiere ans andere Ufer. Але коли це übersetzen, то це вже означає перекладати з однієї мови на іншу. Sie übersetzt das Buch ins Deutsche. Або ще яскравіший приклад umfahren означає об'їжджати. Тут ми наголошуємо префікс um. Ich möchte das Fahrrad umfahren. Я хочу об'їхати велосипед. Але якщо ми переплутаємо наголос і скажемо в цьому реченні umfahren, то на нас можуть косо глянути, і це буде цілком справедливо, тому що umfahren уже означає збивати або наїжджати.
Отак от. Тут хочу одразу заспокоїти, що таких прикладів не так багато і розбираються вони зазвичай уже на вищих рівнях, але вони максимально показові, чому ця тема важлива. Отож, старайтеся вчити слова ще на початку з правильною постановкою наголосу, це суттєво зекономить час у майбутньому і не доведеться переучуватися, що набагато складніше. В принципі, на цьому можна було б і завершувати дане відео, але все ж давайте розберемо деякі правила лайфхаки, які будуть точкою опори і допоможуть краще орієнтуватися в цій темі. Запам'ятайте, що у більшості простих німецьких слів наголос падає на перший склад. Наприклад, Regen, Arbeit, kommen. У запозичених словах наголошеним може бути будь-який склад, тому тут вже краще в словник заглянути, щоб вже точно знати. Запозиченнями є, наприклад, Theorie, Gymnasium, Restaurant. Але навіть запозичення можливо мінімально класифікувати. Такі суфікси, як ön, tet, ismus, age та ieren завжди наголошуються. Наприклад, Universität, Humanismus, diskutieren. Також часто наголошується закінчення «і» або «і», коли там є довгий звук «і». Наприклад, Kopie, Passagier. Але є винятки, наприклад, слово Familie, де «і» та «е» не зливаються в один довгий «і». У словах із закінченнями «ів», «ік» іноді наголошується кореневий склад, іноді саме закінчення. Наприклад, Musik, Klassik, Passiv. Ну і ще один нюанс: при зміні кореня слова та під час утворення множини у запозиченнях може відбуватися зміщення наголосу. У однині було Musik, а в множині стало Musiker. У однині було Doktor, у множині стало Doktoren. Я думаю, ви точно чули про таке явище, як композита або zusammengesetzte Wörter в німецькій мові. Це такі довгі складні слова. Вони багатьох лякають, але насправді є дуже логічними, як і сама німецька. От було слово Lampe, лампа або ліхтарик, і слово Tasche, сумка або кишеня, тут кишеня. І з них утворили Taschenlampe, що означає кишеньковий ліхтар. Ну, логічно ж. Або ще один приклад. Rücken поєднали з Schmerzen і утворили Rückenschmerzen. Так от, в таких словах два наголоси – головний та другорядний. Головний падає на першу частину, він відчутніший, а другорядний, відповідно, на другу частину.
І так ми розуміємо, які слова були поєднані між собою. Наприклад, Taschenlampe, Rückenschmerzen, Hellgrün. До речі, напишіть в коментарях цікаві німецькі слова, які вам подобаються або які вас здивували. Моїм фаворитом є, наприклад, der innere Schweinehund. Коли його по частинам перекласти, то виходить щось незрозуміле, тому що der innere – це внутрішній, Schwein – свиня і Hund – пес. Тобто виходить якийсь внутрішній свинопес, що дуже дивно звучить. Проте цим словом німці описують внутрішній опір, брак дисципліни. Наприклад, ви знаєте, що треба піти в спортзал чи позайматися німецькою, але дуже сильно не хочеться напружуватися. Оце і є ваш внутрішній свинопес. І останній момент – Abkürzungen, тобто скорочення. І тут є три типи. Ті, які складаються виключно з букв, ті, які є скороченими версіями, так би мовити, від певних слів, і ті, де в нас мікс і букви, і слова. Якщо скорочення складається виключно з букв, то наголос падає на останню з них. Наприклад, B M W, так, тобто не B M W, B M W. E U. Якщо це скорочення від слова, то зазвичай наголошуємо перший склад. Наприклад, Krimi. Повне слово звучить як Kriminalfilm. Або Kilo. Повне слово кілограм. Ну і у складних словах, які складаються з літер або літери і слова, наголос падає на літери або літеру. Наприклад, U-Bahn, S B-Laden. Оце й були всі найважливіші нюанси, які стосуються німецького наголосу. Сподіваюсь, вам було корисно і ви змогли почерпнути для себе щось цікаве. Як би банально не звучало, але старайтеся вивчати слова з самого початку з правильною постановкою наголосу, що можна перевірити в словнику. На цьому слайді ви бачите дві мої найщиріші рекомендації – це, звісно, словники D W D S та Duden. І там, і там є можливість прослухати слово, тож користуйтеся нею, аби вдосконалити свою вимову. І, звісно, не бійтеся помилятися. Це частина шляху, це нормально, природньо. Головне – продовжувати практикуватися, і результат не забариться. Я дякую вам за перегляд, а також нагадую поставити лайк чи написати коментар під цим відео, якщо було корисно. І не забудьте перевірити, чи підписані на цей канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Tschüss!